Розберемо задачу на тему домінанта з секстою. Ось у мене є умова задачі. І перше, що ми робимо, ми цю задачу граємо. Визначаємо тональність, структуру, пульсацію і основні моменти. Слухаємо. Ось ми визначили, що тональність цієї задачі ля мінор, написана вона в формі періоду з двох речень повторної будови. Друге речення повторює частково початок першого речення. І одразу ми визначаємо, де тут каденційні звороти, і їх позначаємо. В першому реченні, от, в четвертому такті у нас кадансовий домінанта, і після третьої долі в нас іде цезура, затакт такий самий, як і на початку. І в другому реченні каданс можна взяти у цьому такті субдомінанту, можна взяти кадансовий квартсекстакорд, домінант септакорд секстою і розв'язати в тоніку. Або можна взяти субдомінанту, домінант септакорд, потім його ускладнити домінант септакордом з секстою і розв'язати в тоніку. В принципі, тут можливий ще третій варіант, коли на весь такт буде домінанта. На фа буде, можна взяти домінантовий нонакорд, потім домінанта, домінант септакорд з секстою і вже тоніка. Всі три варіанти тут можливі. Тепер повернемось до початку. Ми бачимо, що тут присутній затакт восьмими нотами мі, ре, до, п'ятий, четвертий, третій ступені. В принципі, на ці ступені можна взяти прохідний зворот, він лягає Т шість, Д чотири, три тоніка. Але з затакту такий зворот буде дещо важким по звучанню. Тому пропоную взяти таку гармонію, яка б захоплювала обидві ноти мі, ре. То, наприклад, де шість на мі, а на ре він сам перетвориться на домінантовий квінсекстакорд. І таким чином полегшиться звучання, це буде одна фактично гармонія за тактом, яка розв'яжеться в тоніку. Такий самий момент ми робимо в другому реченні за такт до другого речення. Пульсація тут ми бачимо в основному по півтакта. Одна гармонія йде, триває півтакта. Тобто ми тут беремо тоніку, далі ми беремо домінанту. І на ноту до ми беремо домінант секунд акорд з секстою. Чому саме секунд акорд? Можна було б взяти і просто домінанту з секстою, а можна взяти секунд акорд, тому що далі він розв'яжеться, домінантовий секунд акорд, в Т шість. І далі ми бачимо присутній стрибок, мішаний на великий інтервал, на сексту. Це прима, тоніки і терція субдомінанти. Тому нам вигідно тут взяти де два, який і розв'яжеться цей Т шість, який потім бере участь в цьому мішаному стрибку. Далі в третьому такті мі, ре, до ми бачимо, що це прохідний зворот, знайомий нам Т шість, Д чотири, три тоніка. І перед кадансовим повинна з'явитись якась субдомінанта. Нота Сі в саму субдомінанту не входить, тому ми беремо тут другого ступеня секстакорд. Нагадую, що це побічний секстакорд, в якому подвоєний бас, тобто терцієвий тон цього акорду. Другого ступеня септакорду обернення, наприклад, квінсекстакорд часто береться перед кадансовим, або терцкварт, тут в даному випадку не візьметься, він неправильно сполучиться з кадансовим, тому що спільний звук має залишитись на місці, це нота ля, а вона по умові от, не може залишитись на місці. Тому ми обмежуємося другого ступеня секстакордом. Таким чином, у нас все перше речення, ми вже його прогармонізували. Друге речення частково повторює півтора такти, навіть більше, Перше речення, але ми його дещо перегармонізуємо. Тут ми беремо так само за такт D шість і D шість п'ять, розв'язуємо в тоніку. Знов на півтакта ми беремо домінанту. І потім не D два, як в першому реченні, а домінантовий септакорд із секстою, для того, щоб його можна було розв'язати тризвук шостого ступеня. Це, по-перше, внесе таку ладовий контраст, несе, бо шостий ступінь він мажорний, звучить контрастно порівняно з головними тризвуками. Взагалі перерваний зворот, він завжди додає такого колориту. Тут правильно треба його розв'язати, домінантовий септакорд секстою в шостий ступінь. В першу чергу ми розв'язуємо септиму завжди. Мі, соль, дієз, сі, ре, це нота ре, вона завжди повинна перейти вниз. Це так зване автентичне розв'язання, вниз в терцію тоніки або квінта шостого ступеня, ре в до. Бас мі переходить у фа, шостий ступінь, соль дієз іде затяжінням в ля, і ну, до, відповідно, це умова йде в ля. Таким чином, шостий ступінь розв'язується з подвоєнням терції. Це для мінора це дуже характерно, саме терцію подвоїти, для уникнення якихось погрішностей в голосоведенні. Після цього ми беремо субдомінанту. D два, знов таки нам доведеться його взяти, тому що є стрибок примових тонів. І е, маленька підказочка, тут так само утворюються ще квінтові стрибки. Це подвійні стрибки, одночасні стрибки прим і квінт. Е, при розв'язанні D два в Т шість. Далі ми вже обговорили цей момент, тут субдомінанта, потім можна взяти кадансовий D сім з секстою, або D сім, і потім D сім з секстою, і так, і так можна. І D сім, відповідно, буде розв'язуватись в тоніку, так як воно розв'язується. До буде поводити себе секста як квінта, тобто він переходить в прим тоніки. Ну, я ще тут додала в бас такий октавний хід, щоб це звучало більш закінчено. Я вам зіграю, як ця гармонізація буде звучати, коли ви її повністю зробите. Слухаємо.
Ну от ми розібрали всі основні моменти. Я сподіваюся, вам це допоможе зробити цю задачу е, легко і правильно. Дякую за увагу. До нових зустрічей!